Та ти що, запустилась даже зразу? два нуль два, я думав, щас мене еннорат.
Под знаменем короля чародеев. пять два ноль два.
Да. Я думав, мене щас цей запуститься.
Тебе на русский тоже, да?
Да-да-да. Ну, воно само поставило. Кацапська.
О, beginner, yeah, nice. Сейчас, сука, будем трахать жопа. О, в тебе Ізенгард.
У мене Ізін, там гобліни і гноми.
Ага, проти мене гноми йобані. Ой, бля.
А що це за карта така?
Моя своє метаження.
Я не можу строїть.
Карта. Вона похожа на цю якусь шерту, щоб воно що ми грали. Ну і на раті є похожа. Ну така величенька карта тут, конечно.
Mm. Я не шарю, що качать, а так качать.
Ти що, все тут? Ти хочеш як на раті застраїтися, поняв, да?
Ну, я по-другому не вмію.
Ну я знаю, тут стратка в три ферми. Максимум.
Так я ж за Ізін граю, тут треба п'ять штук робити.
Ну тут я якась не так работаю, як на Енораті.
<laughs> Та не так, я знаю, так що ж зробиш.
Ну я понял, ну ти по Еноратовськи граєш. У мене хто гноми? Гноми кавою точно не будуть мене удивляти.
Гноми. Так там що одні можуть через шахти телепортуватися, що другі.
Да, да. Так, мене павучками накрили. Ой, цими. Не павучками, а проглядили мене вампірами цими, да.
Посвітили, да? Літучі миші.
Да, да, да. Конечно, таке вра... трошки таке враження, ніби, знаєш, е, радіус ферми більший.
Да, тут так і є, це не враження. Там він більше. Тут чотири не построїш.
У мене такі патріотичні лучники. Поди, подивись на моїх лучників.
Нічого собі.
Українці.
Не зря вони ельфи.
Властелина колец давно читав, кстати?
Дуже давно я його тільки ото раз читав і все, типу я не перечитував. Дуже душно.
Що ти не думав? Душу?
Mm.
Українською читав?
Ні, російська мені. Яку книжку подарили, таку і читав. Ще в школу ходив, як читав. Вони варгів закріпили, я провтикав.
А, ті почти побігли кудись. Десь не туди.
Як біжать, толпою біжать.
Так, я через те, що не доконтролив, нормально потеряв трохи армію.
Та на тобі не сильно надо, в принципі. Та економіку строй.
Тітіву Лоріана. Опа, габла. Мою тітіву Лоріана.
Мене по-дикому харасять. По-дикому. Вони даже лісопилку б'ють.
Короче.
От собака. Я вам покажу. З першій катки я, я обісруся ще. Вони не вміють давить чи що? Зачем я їх зробив тоді? Ого, він робочих даже відправляв.
Так пушить.
А в чому прикол? Тут у них просто орда, типа, відправлена і все. Вони ордою це мені просто все ламають. Вони привели горного троля. Так вони і те і гоблін душать, да? Чи тільки гном? Бо бачу, вже біжить і гоблін. Ти крепу вже ламають? Що ти мовчиш?
Так, так, надуться.
Там одне діло душать, а друге діло крепу вже ламають. Зараз біжу. Та крепа вистоїть? Хто зна, да? Ну я там, там куча списів. Я як ти прометників задавлю. Опа. Надіюсь, задефались. Це нуль хп в крепи.
Тяга не може ремонт...
Тут нельзя ремонтировать.
ремонтити, блядь. Бля, ебать це камбэк, конечно.
Це жорстко тільки що було.
Тяне на епічний файт.
Тяне, тяне.
А тут тепер земля така хуйова, що я не можу тут строїти цей.
Блядь, мені ферму зламали, важно. Він привів горного троля. Ми підемо в контратаку, інтересно.
Блядь, е, гном, сука.
Опять тобі якусь подлянку зробив.
Що? Ти бачиш, там задефали?
Я там, да, задефався.
У мене гном, короче, стоянку мені тут оформив. Я до тебе підбігаю, поможу тобі. Давай заб'ємо цього, попробую. Тебе вже каруман?
Да. Теж Жеки настроїв. Я можу ти на героїв теж. Давай я кину ти на героїв. На.
Ну давай.
Ого, там в те йдуть. Глоїн біжить. Бард біжить, я йду, я йду.
Ох, там Барт зарядив.
Ого! Мені крепу ламають. А, так я програв. Я поки до тебе прийшов, мені крепу зламали. Ой.
Тобі як переїхати?
Крисюки. Та є така смисл.
Блять, Халдера вбили.
Хороший мод. Це два нуль два. Весело грати. Да. Я жодного файта не провів. Я просто дефав ферми весь час. Ну, типа. Типа нема смислу файтитися чувакам, їм просто є смисл ламати ферми і крепи крисить.
Іде хоч що?
Ну і ферми крисить, типа.
Ферми можна кресити?
Ну ладно, мені це вже габела.
джі джі.
Гном нам заспамив цих. Як їх?
М.
Дейлів, короче, жорстко прям.
Тут крепа, конечно, помощнее. помощнее. Тут треба повниться. Та мені треба було зразу в каву зіграти. Типа. Ну це супер унило, я не знаю. Грати в два нуль два. <laughs> Це тут вообще нічого інтересного нема. О.
Інтересно в плані чого? От його.
Бля, тепер я загублені. Т п'ять загублені.
Е, інтересно в плані чого? Ти про що?
Um, Ба тут пінг щось.
По контенту мало? Чи про що ти?
Ну, про варіативність, типа, як ти по-інакшому можеш зіграти за фракцію за одну й ту саму.
Ну, типа, Варк... Ну, не знаю, це, конечно, не так в Варкрафті, конечно, але...
Ну, типа, тут за Ізін, наприклад. Барак, ну, обичні, типа, мечники, типа, мечі, списи, луки.
Там вроді є барак е, з цими теж дикарями.
Ну, ну є з дикарями, так, що ти з ним. Це ж не елітка якась там, чи що. Ну,
Ні, ну, типа, щоб, щоб пушечним м'ясом, типа, быстрее.
ну, мені кажеться, разнообразие, це як, наприклад, ти граєш в Енораті за Імладріс, ти можеш там зіграти там в Ульма, можеш в Яванну, там, які бавчики, типа.
Та бавчики, бавчики, да.
Да, так ті ж бавчики по-разному тобі геймплей делають.
Так це, м, ну, мод, типу.
І той. Так це ж теж два нуль два, це теж мод. Просто тут нічого не добавлено.
Це ж не такий мод, який жорстко на ігру. Ну, якось, ну,
Ну да.
не той уровень мода. Трошки. Так, в мене Мордор проглядає, мене не, не знайшов поки мою конюшню.
Так, стартанув чотири ферми. Я в тролів хочу стартанути.
Давай.
Буду раш відбивати тролями. Ну, кстати, за, за, мо, за гоблінів тут є мечники оці полутролі. Ого, сіла й доблесть. Що я так громко чую? Ой-ой, та вже рашить. Він жорстко рашить, він, ну, типа, прям багато робить. Так, першого троля найняв.
Ферму ставити пізда неудобно.
Якщо є время, приїдь мене задефай. У мене тут є кого давить.
Біжу. Підлагнуло тільки що.
Там щось підлагає чуть-чуть, да. Вроді списів нема, просто, просто мечниками бігає.
Ну тобі мінус дирка буде зараз.
Я знаю, вже мінус дві. Нічого, ти дави. Оцих он кучу можеш задавити, вибіжить. Прискріп. Може даже ще один загін кави, чи ти делітнув конюшню, ти один.
Ну все, можеш робочого вести там, та дивись, проблема. Тоже. Дякую, ти мені хорошо поміг. У тебе виходить чи не дуже? Та кажи, якщо треба хелпа.
Все під контролем.
Ого, тут же є стерлінги, блядь, всякі.
Блять, коні, сука! Живіть.
<clears throat>
Да, побігли.
Чуєш?
Та чую, чую, чую.
До мене лізуть знову.
Якісь душніле, да?
Такі нормальні, типу, блядь.
Beginner написано, чуєш на ньому? <laughs> Прийшли мені, спушили, бля, еку і побігли. А, там же літучка. Там же літучка, поняв. А в мене жодного лучника нема. О. Ну що за моди гівна люди придумають, я не розумію. Що це таке? Що це таке?
Так.
Що це таке? Ой. Не, армія тепер не може. Ще й глючать жорстко, я скажу. Що там, в тебе є якась надія? Армія розвивається чи не дуже?
Розвиваюся, блядь, конечно, але жорстко, конечно. Дуже жорстко, типу. Мені злили мій перший юніт е- цих. Як їх?
Кавалерія?
Кавалеристів були тільки що перші померли, яких я наняв. Довго протримались пацани.
Ну, бідненько, конечно. Ді, блін, пробігли і бігають мене там.
Блять, павуки!
А, там вже дві літучки, офігеть.
Я задоджив, конечно, обстріл нормально. У мене, блядь, було залагало. Походу мені ГГ.
Та походу мені теж. Це з літучками, блядь, грає. Не знаю, щось впадло грати, коли крепа це кусок говна, типа. Ти не можеш на неї понадіятися вообще. Не програв. Я не викупаю тут.
Стоїть так довго, капець.
Чели люблять е, чизить, типа. То делають під крис, блядь, тролями. Це зробили купу, блядь, літучок. Чисто чизять. Мод гівна. Я колись думав в нього поіграти, на це щось зайшов, поіграв, перехотів.
Я так.
<laughs> Отакі вийшли каточки, щось нас отпинали ногами сильно. Хай, ще колись зіграю в два нуль два, трошки ще не розібрався, десь підгорів, десь цей. Короче, лайкос, підписка, коментус. Бе-бе.